Дев'ятнадцята навичка керівника і лідера з двадцяти, які ми сьогодні розглядаємо, це стратегічне мислення. Ця ж сама навичка, вона корисна і для медіаторів. Стратегічне мислення. Що це? Це оцінка довгострокових наслідків конфліктів чи рішень, да, яке допомагає керівникам формувати стратегію розвитку свого підприємства або своєї організації, або свого якогось проєкту. А що це дає стратегічне мислення а, медіатору? Його стратегічне мислення допомагає йому тримати в голові всі п'ять фаз медіації, пам'ятати, що відбувається на кожній стадії медіації, не переплутати, не перепригнути, не забути, правильно позадавати запитання на кожній стадії з п'яти стадій, або, ну, я базово виділяю сім, п'ять, іноді виділяють сім, вісім і дев'ять, відповідно до школи медіації, да, хто як викладає за кордоном, але базових п'ять. Так от, це все тримати в голові, слідкувати за цим, іти по цьому процесу медіатору допомагає стратегічне мислення. І це ж саме стратегічне мислення, яке має в голові медіатор, допомагає керівникам і лідерам груп, організацій робити те саме, вести свою групу до розвитку, розуміти, куди ти її розвиваєш, через які процеси ти її проводиш, як організація буде йти через ці процеси, що там буде відбуватися, ефективно, неефективно, як на це вплинути. Тобто будувати цю стратегію, це така гра в шахи, коли прораховує а, класний грок у шахи на, на п'ятнадцять кроків напереду. Це оце шахи в бізнесі, це стратегічне мислення, це шахи на віртуозному рівні в бізнесі. І ми про це теж будемо говорити, як розвинути цю навичку. А багато людей каже, стратегічне мислення – це народився чи не народився? Ні. Ніхто з нас не народжується зі стратегічним мисленням, жодна людина. Наші біологічні процеси, з якими ми народжуємося, це реакція на тут і зараз. Тут і зараз хочу пити, тут і зараз хочу їсти, тут і зараз хочу спати, це все тут і зараз. Оце з тим наші інстинкти, з якими ми народжуємося, вони всі орієнтовані на от сьогодні, от цей момент, цей сьогодні, зараз поточний момент. Немає там стратегічного мислення. Ми не народжуємося з думкою, що якщо подивися, якщо на вулиці весна, запасайся їжею, тому що буде зима. Нема цього. Це напрацьовується когнітивними поведінковими навичками, коли один раз в зиму влетів без їжі, інший влетів без їжі, на п'ятий раз зрозумів, весна, літо, осінь, зима. Весна, літо, осінь, зима. І тоді в мене стратегічне мислення. Навесні треба посадити, влітку треба виростити, восені зібрати на запас, тому що зимою не буде чого зірвати у садочку.
Розуміло, так? Тобто є інструменти, які нам допомагають підсилювати наше стратегічне мислення. І про це я теж буду говорити на окремому вебінарі. Приходьте його слухайте, записуйтеся наперед, групи будуть, ну, не знаю які. Я не знаю, чи це буде відкритий вебінар для тисячі осіб або маленький закритий для двадцяти осіб, поки що не вирішила. Поки що записуйтесь.